Українці продовжують жити в складних умовах життя. Давайте запитаємо бродівчан, чи вистачає їм коштів на важливі речі. Ми проводимо опитування. Скажіть, будь ласка, якою має бути заробітна плата у людини, що вистачило на місяць на проживання, на речі різні, комунальні послуги оплатити, ліки, харчування?
Мінімум 20 тисяч.
На один місяць. Тисяч 15.
Ще скажіть, будь ласка, яка кількість грошей йде на ліки, наприклад, на комунальні послуги?
2 тисячі на ліки. А на комунальне я не пам'ятаю, то жінка займається.
Не знаю, я займаюся підприємницькою діяльністю. Можна би було, щоб більше було клієнтів, бо не дуже так, не густо.
Чи вистачає коштів на комунальні послуги, на ліки, на харчування?
Вистачає, так.
Як вважаєте, якою мала би бути така в загальному сума?
Сума,
Щоб на місяць вистачило на проживання і на такі необхідні речі, найбільш необхідні.
ну, та більше, напевно, від того, що зараз є. <laughs> Бо так як для, то недостатньо для людей, <laughs> на мою думку.
Та в кожного по-різному.
Ну, бродівчан, щоб можна було оплатити комунальні послуги, харчування, елементарні речі, ліки.
20-25, я думаю, хватає.
І ще таке питання, скільки коштів йде вам на ліки, чи найбільше на що саме найбільше йде коштів на місяць?
Та комуналка, напевно, саме більше. Ну, а на ліки то по ситуації.
Дякую.
Може бути різна ситуація в людей.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам коштів на життя?
Я знаю. <laughs> Вистачає, не вистачає. Не вистачає, певно, що ні.
Як вважаєте, яка кількість коштів, чи взагалі яка найбільша кількість йде на ліки? На що найбільше йде?
Не знаю, на ліки я ще не вистраждав.
І ще скажіть таке питання, яка має бути сума, щоб вистачило прожити місяць людині?
Ну як суму я.
На місяць? Яка то має бути заробітна плата, якщо людина ходить на роботу, так, щоб вистачило?
Яка заробітна плата?
Ну, знаю скільки, 20 тисяч, 30 тисяч.
Така, щоб прожити, звичайно.
Яка це має бути сума приблизно?
Не знаю, хоча б 20 тисяч, я так думаю.
Скажіть, будь ласка, на що найбільше витрачаєте коштів? На ліки, на комунальні?
На комунальні ліки, продукти.
Я б не сказала. Зарплата мала би бути щонайменше, певно, 30 тисяч. Ну, моя така думка.
Ще скажіть, на що найбільше витрачаєте кошти?
Харчування, навчання студента. Такі побутові питання.
Я би вам сказав, <laughs> яка пенсія повинна бути, бо я пенсіонер.
Скажіть, будь ласка, яка має бути пенсія, що вистачило прожити на один місяць?
Ну, мінімум 10 тисяч.
Ще скажіть, будь ласка, на що найбільше витрачаєте коштів?
На комунальні послуги.
Побутові послуги і харчі.
Дякуємо. А ви? Як вважаєте, якою має бути сума заробітної плати чи пенсії?
Такої, як у нас рахують в Києві.
30-40.
20, 30.
30-40. 30-40 тисяч в Києві.
В Києві заробітна плата. Дайте нам хоча б 20, і буде нормально.
Ну, є окремі працюють підрозділи, що тут є, що тут працюють і заробляють по 20-30 тисяч.
Дякую.
Мають є, але то винятки, ви зрозумієте.
Дякую. А вам найбільше на що йде коштів?
Як комунальні послуги і їжа, отаке-то, харчі. Отаке-то.
Як вважаєте, що дорожче: комунальні послуги, харчі чи ліки?
А ще плюс ліки, я не сказав того, то все разом. Там цілий букет, цілий букет.
Ліки зараз фантастика. Ціни фантастичні на ліки. І головне, що кожна аптека виставляє свої ціни. А де стандарт чи мінімум, скільки підняти, ніхто не говорить. Можна пройтись по бродівським аптекам, на одні таблетки різниця в 200 гривень. Де то береться?
Мінімум 20 тисяч.
На що найбільше витрачаєте кошти?
Так як велика сім'я, то на продукти харчування. Комунальні.
Ну, хоча б 15 тисяч.
Скажіть, будь ласка, скільки коштів йде вам на ліки чи на комунальні? На що найбільше витрачаєте коштів?
На комунальні, ну, десь так коло 5 тисяч використовую.
А на ліки?
На ліки в тому числі.
Продукти, на комуналку.
Як вважаєте, якою має бути заробітня плата чи пенсія на місяць, що вистачило на проживання, на важливі речі?
Ну, приблизно від 500 до 1000 гривень на тиждень.
І ще таке питання: на що найбільше використовуєте? На ліки чи на їжу?
На їжу. Богу дякувати поки що.
Ну, велика.
Ну, яка це має бути сума?
Ну, я знаю, 20 тисяч, 30 тисяч.
Ще скажіть, будь ласка, скільки коштів витрачаєте, наприклад, на комунальні послуги, на їжу, на що найбільше витрачаєте?
Ну, на їжу трохи йде.
А яка вам потрібна заробітня плата? Пишіть нам у коментарях.